Усім привіт! Ви на каналі StockNick, з вами Слава, і ми продовжуємо грати у Stalker Тінь Чорнобиля. Трошки, бачите, у мене вже новий рік почався, щоб у вас також, щоб вже потихеньку починався новий рік.
Ствол униз. Ствол униз.
Така от у мене є міні-ялиночка, футболка новорічна з бокалами пива у шапки Діда Мороза.
Опусти ствол. Ствол у землю.
Ось. Так що будемо в такому новорічному настрої це все проходити.
Зброю опусти, хлопче.
Ось так би мала починатися люба середньостатистична серія по сталкеру, та і в цілому у мене на каналі, але щось пішло не так. Був записаний мій голос чітко, і чітко було записано моє обличчя на вебку, але не було записано зовсім ні секунди гри і геймплею в цілому. Тобто якось так. Але я хотів максимально наблизитися до того вайбу новорічного, як було на минулому майже записаному відосі. От, правда, я не надягнув ту футболку, як на тому відосі, але зробив підсвітку, як на тому відосі, і поставив, як на тому відосі,
Ствол униз. Ствол униз.
йолку.
Ёлка.
От, але, що я зробив?
Зброю опусти, хлопче.
Звісно, у мене не залишилося прям того збереження в мене не залишилося.
Не балуй. Зброю опусти. Не балуй. Зброю прибери, добре?
Але я максимально тобі відображу те, що відбувалося на тій серії.
Зброю прибери, добре? Ти зброю прибери, зрозумів?
Я пройду прямо по тому шляху і дійду, скажімо так, від початку 19-ї серії і до початку 21-ї серії я той прям шлях покажу, щоб ти собі так, якби, швиденько зрозумів, що було у тій серії.
Чоловіче, ти зброю прибери. Ти прибери ствол.
Дивись. Об'ясняю. Тут я тако трошки навалив цих солдатів. Хто тут такі? Це солдати, правильно? Так, це військовий. От, я їх трошки тоді навалив. Далі таки я пройшовся сюди, і тут було пару зомбаків і ще когось. От, тут навіть деякі бач залишилися. Деякі ще позалишалися. Хлопчики та дівчатка. Все? Я виніс хіба його? Заєбісь. Так, починаємо тако знову.
Так, я думаю, що ця серія, звісно, не буде як минуло, там, типа 30 чи там 40 хвилин. Вона буде, звісно, трошки менше, якщо все буде йти плюс-мінус нормально. Заодно і подивимося, які вам подобаються серії більше. Бо я бачив в деяких коментарях, що серії мають бути по 30 хвилин, деякі чув, що серії мають бути по 40 хвилин. А що буде, коли серія буде менше? Ого, от він де. Ось. Я думаю, що на тому шляху, на якому я йшов в тій серії, що вороги якби будуть, бо нам трошки гра все одно буде їх давати. Але не так багато, як того разу, бо я їх знатно там перевалив. От. Так що ти не дивуйся, коли я буду йти, і там просто буде гора трупів. Отут був такий моментик прикольний, він отак от якось застряв цей штрих, він просто повісився на текстурі. І все. Так. Потім я йшов сюдою. Тут були галюни, тут на мене нападали собаки, ці псі собаки, псевдо. А в принципі зараз вони нападають. Так, нікого нема. Були тут навіть і кровососи. Тобто не без того. Так, щось я трошки заблудився. Ну да, якось я сюди йшов. А, ось. От звідки ти взявся? Просто взявся з неба впав. Так, далі що далі? Далі тут десь була дірка у цій сітці. Ось. І тут було дуже багато військових. Далі тут з'явилися представники з долі, ось з долі, з волі і представники з долгу. От. І І вони між собою валяться. До речі, є таке цікавеньке тут ще містечко. Містечко. Тут дивись, тут є така дверка. До речі, якщо ти знаєш від неї пароль, я буду тобі дуже вдячний, якщо ти його напишеш мені у коментарі, бо я взагалі не шарю, як її відчинити, і вона мені, цей пароль ніде ніколи не попадався. Це що було, блядь? Пароль від цієї двері. Єбать. Я не зберігся ніде. А як це взагалі сталося? Ти прикинь, ха-ха. І що, з самого початку бігти? Та ну нахер. От бачиш, я думаю, що серія буде коротша, але... Угу.
Ты труп, мужик! Давай, спину держу!
От де він там стоїть? Угу.
Ты труп, вот скотина! Слышь, сволочь, зацепила меня! Уж я до тебя доберусь!
А він що, блядь, вообще?
Зацепила меня! Нет!
Собирається вмирати? Нічого собі, скільки це в нього увалив цих патронів. Я в шокі. Так, збереження 8 у мене. Угу. Так, пароль від тієї дверки, да, було б непогано, якщо хтось би мені написав десь якось. Бо дуже цікаво, що там ще може знаходитись. Таких дверей ще в грі, я не знаю, я зустрічав пару штук. Але, як правило, від тих дверей, якби по сюжету мені треба було туди попасти, і ти як хоч не хоч, але пароль ти рано чи пізно все-таки дізнаєшся. А от, типу, такі двері, коли вони просто прохідні, якби ти можеш туди зайти, можеш туди не заходити, типу, нічого з того не поміняється. От, і якось так щось всередині робиться, коли ти не можеш дізнатися, що там за ними знаходиться. А пароль я просто не знаю, де його можна знайти. Я і так стараюся в кожну якусь щолочку заходити, пилісосить кожний куток цієї гри, але так він мені не попадався цей пароль. Так.
Да, до речі, такий момент. Я думаю, що всі колись грали в цю гру російською. Ну, якби це, звісно, погано, але від цього нікуди не дінешся. І такий момент, якщо раніше свобода, ну, то і свободівці їх називали, їх перевели на українську як воля. Чому не перевели організацію долг в організацію борг? Чому вона залишилася долгом все одно? Нікого таке питання не закрадається в голові? Що так? Що воля це... Ну, свобода це воля, а долг це все одно долг. Отут вот, парольчик, отут вот. Напишіть, будь ласка. От, коротше, отак от я в минулій серії так само сюди заліз, звідси спригнув. От. І побіг в цю сторону. Тут на мене покотилися бочки. Бачу, як вони вже зараз щось їх хтось поставив. Вони на мене покотилися, там деякі взірвалися там от біля того вогника. От. А, і оці теж, кстати, котилися. Вони вже теж тут просто стоять. До речі, хто знає за цей баг, за цю тему, чого трупи лежать якби на кострі? Чого так? Ну і тут от я вже бачу, що кості, якісь черепа і трупи. Чи це просто прописаний цим NPC-хам якийсь тупий інтелект, що вони просто йдуть, спотикаються за цей костер, в ньому стоять, ну, то есть вся хпшка у них тратиться, і вони просто помирають і лежать в цьому кострі, чи це реально, типу, є якась фіча цього сталкера. Так, от ми попали на таку от базу. На цій базі ти, в принципі, на початку 21 серії побачиш, що були дуже жорсткі галюни. Прям, ну, на тебе нападали такі призрачні кровососи, снорки і зомбі, і собаки, псевдо і не псевдо. Але вони тобі по факту нічого не робили. ХПшка не тратилась, нічого не робилось. То есть. І була така атмосфера, звісно, дуже-дуже жутковата, така жовта якась. Прямо от було тяжко дивитися. От. І серія закінчилася рівно на цьому моменті. Оцей от моментик, чи чекай, чи на цьому моменті, чи на цьому, чи на тому моменті. От десь так. Тобто, Десь отут от. Так що я думаю, що все, що міг, я зробив, максимально вирівняв тупняки мого комп'ютера чи програми, яка це все пише. Ну, когось із них. От. Надіюся, що на майбутнє таке не буде ставатися, а якщо і буде ставатися, то це може буде якось вирівняти, полагодити і якось виправити якимись менш жорсткими методами, чим оце просто вертатися назад, непонятно звідки, і це все просто показувати тобі. Але маємо те, що маємо. Якщо тобі сподобалося, то, звісно, став вподобайку, підписуйся на канал, пиши якийсь комент. За двері ті не забудь, хто знає, то обов'язково напиши. З тобою був Слава, це був канал Стокні з грою Stalker, Тінь Чорнобиля, перша частина легендарна, українськомовна і українсько, як це сказати, народна гра. Тобто народна, яка вийшла не тільки на народ України, а й по всьому світу розповзлася своїми тиражами, я не знаю, там мільйонами, чи скільки було продано. Так що лайка, вподобайка, комент і па-па.